Ну що ж, запрошую, самих найкращих запрошую на огляд акційних продуктів в магазині Єва. Подивимось, що на ці вихідні приготувала нам Єва. Давайте спочатку подивимось, які акції на чистячі миючі пральні. Дивіться, сіф великий можна придбати за дев'яносто п'ять гривень. Ну, маленький п'ятдесят гривень. Вигідніше, да, великий взяти. Дуже хороша штука оця від Sano Forte Plus, сто дев'яносто шість гривень. Надзвичайно хороше. Обсикали, лишили на десять хвилин і потім губочкою, тряпочкою все зібрали. Це перевірене мною. Так, Саво. Це для видалення жиру вісімдесят вісім гривень, такі по сто. Бачу, подорожчав містер Пропер. Хороший, але дорогий, сто п'ятдесят гривень. Так, Саво від плісняви по сто вісім гривень, п'ятсот грамів. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Фейрі Піна сто сорок дев'ять гривень. Фейрі, а таблетки для посудомийної машини тут двадцять сім штук, зараз зі знижкою. А ось такі можна придбати ще дешевше, сімнадцять штук. Великий Фейрі, літр триста п'ятдесят, сто тридцять дві гривні. І маленький Фейрі по шістдесят гривень зараз в Єві. Бачу, купують Кьонен для миття посуду. Тут шістсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. По сорок гривень змивки в унітаз від Кьонен. І по сорок п'ять гривень змивки Бреф. Капсули для прання Кьонен універсальні, шістнадцять штук, сто шістдесят дев'ять гривень. Капсули Tide в упаковці дванадцять штук, сто дев'яносто дев'ять гривень. Капсули Лоск дванадцять капсул, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули Персіл одинадцять штук, сто дев'яносто дев'ять гривень. Аріель Екстра в упаковці двадцять шість штук можна придбати за триста дев'яносто дев'ять гривень. Одна капсула виходить п'ятнадцять гривень тридцять п'ять копійок. І от це, це для чорних речей так само все. Так, знайшов я пасту Сигнал. Минулого разу я її не міг знайти, показати вам. Цього разу показую. Сигнал. Зубна паста. Якщо я не помиляюсь, це у нас іде Болгарія, може і не Болгарія. Тут є переклад, треба читати. Так, Україна, імпортер, Франція. Ого. Так, п'ятдесят п'ять, дев'яносто і сімдесят гривень. Усі вони йдуть по сімдесят п'ять грамів, ці зубні пасти. І купуєте одну на другу зубну пасту, знижка п'ятдесят відсотків. Ополіскувач Доктор Морган по сорок сім гривень.
Так, тут я ще знайшов лістерин великий, півлітровий, сто п'ятнадцять гривень зараз. Їх дуже багато. Так, а ось цей чому дорожче? Тому що тут шістсот грамів. В акції зубні пасти три D White сімдесят п'ять грамів. другого, третього та четвертого лютого вихідні в Єві на другу пару кімнатних капців мінус п'ятдесят. Тобто купуєте одну і на другу пару знижка п'ятдесят відсотків. Так, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ну і друга буде за сто десять, грубо кажучи. До речі, якість трошки краще, ніж в іншому магазині у цих капців, що в Єві. Ось так виглядають чоловічі, прошиті дратвою, пухнасті. Ці взагалі милота. В акції Кіонен кондиціонер для білизни, літр вісімсот, зараз сто гривень. Сілан, об'єм шістсот грамів, дев'яносто три гривні. І Лінор зараз можна придбати також з хорошою знижкою в Єві. Це великий, тут літр шістсот. Великий Сілан об'ємом літр триста шістдесят, сто сорок дев'ять гривень. Ваніш для видалення плям. Так, сто шістдесят вісім гривень, цілий літр. Пральний порошок Кьонен вагою два чотириста, зараз сто тридцять дев'ять гривень. Теж хороша зараз знижка, зверніть увагу. Порошок Тайд вагою два сто, сто вісімдесят дев'ять гривень. Галу можна придбати також зі знижкою. Так, це у нас іде французький аромат три шістсот вагою. Пральний порошок Гала триста грамів для ручного прання по тридцять сім гривень зараз. другого, третього та четвертого всі чоловічі дезодоранти з кешбеком вісімдесят відсотків. Тому зверніть увагу, кешбек дуже добре нараховується наступного дня і можна використати ці кошти для себе. Бачу наступну акцію другого, третього та четвертого лютого на другу одиницю п'ятдесят відсотків знижки. А, аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі. Купуєте одну і на другу будь-яку знижка п'ятдесят відсотків. Це теж дуже хороша акція. Губки найдешевші бачу тридцять гривень.
Дещо є теж в акційному ціннику можна придбати. І мінус п'ятдесят на другу. Це теж непогана акція. Наступна акція жіноча гігієна другого, третього та четвертого. Мінус сорок від звичайної ціни на жіночу гігієну. Підгузки, трусики для дорослих Тена Панс та Тена Леді. Другого, третього та четвертого. Всі засоби для інтимної гігієни, Амбрела та Літо, гель для інтимної гігієни, мінус сорок від звичайної ціни. Ось такий зараз гель для інтимної гігієни можна придбати за двадцять вісім гривень. І гель для інтимної гігієни Літо тридцять дві гривні. Серветки для інтимної гігієни двадцять дві гривні. Купуєте одну, другу берете у подарунок, п'ятнадцять штук в упаковці. Другого, третього та четвертого купуй дві будь-які упаковки косметичних, косметичних серветок Greenway, Фітолінія та отримай третю упаковку у подарунок. Бачу ці в акції навіть вісімдесят штук. Купуєте дві і третя в подарунок. Великий паперовий рушник, двошаровий літо. Наступна акція, бачу на колготи другого, третього та четвертого лютого. Вів'єн Петті. Всі жіночі колготи сорок, п'ятдесят, сімдесят та сто ден зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це непогана також акція. сорок ден, тут є і тілесні, і чорні. Зараз можна придбати за сто чотирнадцять п'ятдесят. сто ден сто сімдесят чотири п'ятдесят. Наступна акція другого, третього та четвертого. Всі чоловічі шкарпетки, вся чоловіча білизна, бачу з жовтими цінниками і плюс ще кешбек вісімдесят відсотків на вашу картку Єва. Бачу зі знижками. Ось такі чоловічі можна зараз придбати за сорок, за двадцять гривень, були сорок. Ну і, звичайно ж, білизна також вона йде в акції з жовтими цінниками і кешбек вісімдесят відсотків. Так, ось такі також зі знижками двадцять п'ять гривень. І ось такі по тридцять одній гривні. Плюс ще кешбек. В Єві акція на великі гелі для душу Palmolive сімсот п'ятдесят грамів сто п'ятдесят шість гривень. На великі гелі для душу Фа сто п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі п'ятсот грамові Фа можна придбати за сто вісім гривень. Великі гелі для душу Greenway сімсот п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім дев'яносто. І ось такі по сорок гривень.
Гелі для душу Моксан перламутрові з дозатором сімдесят дві гривні чотириста грамів. І Моксан ось такі металік по шістдесят гривень двісті п'ятдесят грамів. Head and Shoulders по сто тридцять одній гривні. Сйоз чотириста сорок, да? Да, сто двадцять дев'ять гривень. Шампунь маленький Clear сімдесят вісім дев'яносто. Велика шаума сто п'ятдесят шість гривень сімсот п'ятдесят грамів. І шаума чотириста грамів вісімдесят сім п'ятдесят. For Men. В акції зараз шампуні та бальзами ай к'ю Code. Об'єм п'ятсот грамів сто дев'яносто п'ять гривень. А кондиціонер двісті п'ятнадцять гривень. Шампуні Fructis сто вісім гривень. До речі, Fructis великий вибір, для будь-якого волосся можна підібрати. Шампуні Syoss двісті, а, вибачаюсь, чотириста сорок грамів по сто двадцять гривень. Засоби Трізем, шампуні, кондиціонери та бальзами по сто п'ятнадцять гривень, сто чотирнадцять грамів. Ой, сто чотири, <laughs> чотириста грамів, сто п'ятнадцять гривень. Шампуні Nutribox по сто шістдесят шість гривень. Чого їх поставили так? Так би гарніше би було би, правда? <laughs> Ось такий сухий шампунь Syoss сто п'ятдесят чотири гривні зараз. Ботанік терапія, зелений чай сто вісім гривень. Та з вугіллям. Так, давайте пройдемося по фарбах. Syoss сто вісімдесят три гривні, L'Oreal Paris двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто вісімдесят три гривні Syoss Olay Intense фарба, показують ті, що зі знижками, сто двадцять сім Syoss, Garnier Color Sensation сто дев'яносто дві гривні, а, дев'яносто дві гривні, Палет шістдесят чотири п'ятдесят, Портфоліо сорок п'ять. Від About відтінкові бальзами, холодна ваніль. Дивіться, як цікаво, аметист, рубіновий червоний, димчасто-рожевий, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Так, бачу, наступна акція другого, третього та четвертого. Всі засоби для догляду за шкірою обличчя мінус п'ятдесят від звичайної ціни. А це ось ці саме ось ці засоби. Корея йде.
Зараз непогана на них знижка, дійсно знижка п'ятдесят відсотків. Тут сироватка для шкіри обличчя сто дев'яносто дев'ять з цим поросятком. Непогана оця, дуже хороша, також у мене була давно-давно очищувальна пінка для обличчя. Тут сто вісімдесят грамів, іде велика. У вигляді слитка золота, сто тридцять чотири гривні. Так, далі. Закінчилась у мене ось ця а, очищувальний засіб. Поговоримо на кльових та фігових. Я його, до речі, взяв, там термін придатності закінчився, я взяв його за шістдесят вісім гривень. Так, добре. Патч двісті дев'яносто, двісті двадцять дев'ять гривень. Патчі для шкіри навколо очей. Бачу, навіть якісь є за сто. А, це крем для обличчя сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, маска для обличчя двісті сорок дев'ять гривень. Да, ну все зі знижкою п'ятдесят відсотків. А оце що таке цікаве? Це у нас пілінг на основі червоного вина. Ось такий пілінг. Від Eveline хороша знижка на сироватку п'ятдесят відсотків, на сироватка для обличчя сорок грамів, дев'яносто дев'ять гривень зараз. Наступна акція другого, третього та четвертого, кешбек вісімдесят відсотків на всі маски саше для обличчя, додатково до всіх акційних пропозицій. вісімдесят відсотків кешбеку. Бачу, багато зі знижками є. Ось навіть таку маску, глибоке очищення, була сімдесят п'ять, зараз можна її придбати за двадцять гривень. Теж хороша ціна від About. І ще буде кешбек. Тканеві гіалуронові маски для обличчя по двадцять п'ять гривень, по двадцять вісім і кешбек. Маски для обличчя бачу по двадцять шість, двадцять шість гривень, патчі по сімнадцять та плюс кешбек. Непогана акція на Нівею один плюс один дорівнює три. Купуєте дві, купуєте три, берете три, а оплачуєте тільки за дві. Тут і крем для рук можна зараз придбати, він іде по п'ятдесят гривень. Тобто за сто гривень три штуки вам вийде. Непогана акція. Ось так. Тут є і оливка, і мед, алоє, обліпіха. Також в класичному вигляді Нівея йде акція один плюс один дорівнює три. І зверніть увагу, крем Dove також зі знижкою і акція. Хто полюбляє м, Silky Hands, бархатні ручки. Також на них акція один плюс один дорівнює три. п'ятдесят вісім, один, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, сто шістнадцять. За сто шістнадцять гривень ви отримаєте три креми.
Очищає пори від забруднень Залишків макіяжу. Очищувач
Також на мацюпоньки креми, як я кажу, тревел-версія по двадцять гривень. Купуєте дві, сорок гривень за три штуки.
Роликовий масажер якісно опрацьовує всі ділянки обличчя, включаючи лінію вилиць. Імпульсний тема садити вже наявні мімічні зморшки.
Від Біокон також в акції крем для рук тридцять сім гривень, один плюс один дорівнює три.
Активних речовин. Накритовий стрибок гуаша.
Другого, третього та четвертого ел сі еф, косметика ел сі еф з кешбеком вісімдесят відсотків на вашу карту. Косметика Glambi також не проходить повз другого, третього та четвертого. Вся декоративна косметика Glambi зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Ну, це хороша акція. Давайте подивимося. Дивіться, яка велика палетка. Надзвичайно цікаво. Дивіться, які всі такі м, природні кольори, можна сказати, да? І ця палетка зараз коштує, де я її звідси взяв, <laughs> але ціну знайти не можу. Або хтось так і поставив, не туди, куди потрібно. На косметику Patricia Ledo також акція один дорівнює два. Тобто оплачуєте за один, а берете з полиці два продукти. Ну, звичайно, в чеку буде саме найдорожчий пробиватися, а найдешевше вам буде йти у подарунок. Ну і я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього вам найкращого і до зустрічі. Вже скоро побачимось у наступному відео. Всім пока-пока.